Вітаю, друзі! Продовжуємо нашу розмову про інтеграцію новоприбулих українців в Канаді, зокрема в провінції Квебек. Відомо, що за останні 3 роки сотні тисяч українців прибули до Канади за імміграційною візою CUAET. І хоча у кожного свій шлях адаптації, сьогодні окреслимо загальні виклики і труднощі. З нами в студії сьогодні Антоніна Пилипюк, яка приїхала в Монреаль у 22-му році з міста Полтава. Вітаю вас, Антоніна.
Доброго дня, Ірино. Дуже вам вдячна, що ви мене запросили на свою телепередачу.
Скажіть, будь ласка, ви знали, куди ви їдете і що таке Канада?
Я ніколи не цікавилася дуже сильно. У мене є друзі в Канаді, вони живуть в Альберті. Тому, коли вони приїздили до мене в гості, а вони теж були з Полтави, то вони розповідали дещо про Канаду, їм подобалося. Тобто я знала, що Канада, вона це нейтральна така країна, але я ніколи не планувала бути в Канаді. Тобто я мала гарне життя в Україні, я мала свою приватну клініку, тобто, ну, я лікар, і я ніколи не планувала якихось еміграцій. У 2006 році я закінчила Національний медичний університет імені Богомольця. І я закінчила інтернатуру по інтенсивній терапії і анестезіології. Я пропрацювала 11 років анестезіологом, після чого я змінила свою кваліфікацію на дерматологію в 2017 році і відкрила свою клініку естетичної медицини і дерматології.
Треба підтверджувати всі ваші ліцензії, освіту і все це. То у вас це великий виклик.
Так, для мене <laughs> такий великий виклик стався. Я обрала Канаду, тому що я хотіла захистити свою дитину і свою маму, поїхати як можна далі на інший континент і в нейтральну країну. Тому що ті відчуття, коли ти біжиш від війни, я не хотіла б ніколи більше відчувати. Тому я зв'язалася зі своєю подругою, вона мене запросила в Альберту. Але, як бачите, я в Монреалі. Коли я вирішила залишитись в Монреалі, я думала, що зараз якось так все легко піде, вивчимо мови, донька, я будемо щось придумувати далі, підтверджувати дипломи. Але, звісно, це дуже великий виклик. Це вчити дві мови паралельно і підтверджувати диплом, і якось працювати, щоб заробити гроші на складання тих же іспитів, придбання тієї літератури, яку ти повинен вивчати, щоб скласти ці іспити, бо вони дуже різняться.
Звісно, відштовхнуло аж на 3 роки тільки для того, щоб просто вчитися, просто вчити мову і підготовлюватись до іспитів.
Наприклад, з французькою мовою як ви справляєтесь?
Я закінчила francisation за 10 місяців. Потім у мене був онлайн francisation santé. Після цього я хочу скласти іспит ТСФ Квебек.
Це що таке?
Це іспит compréhension orale і розуміння говоріння, і також продукція говоріння.
Угу.
Тобто це спілкування з екзаменатором і це аудіювання. Для того, щоб спробувати мігрувати в Квебек. Але проблема в тому, що дуже багато програм закрито і немає такої програми, під яку б я підходила. Я працюю в Монреалі в салоні краси зараз, і я працюю як autonome travailleur. Це коли ти працюєш як бізнесмен, як ФОП у нас називається це. Тому для того, щоб під цю програму підходити, потрібно заробляти 100 тисяч на рік. Але це нереально, тому мені треба шукати роботу, яка була б на когось, тобто employé. Тому це саме великий виклик. Я сподіваюся, що щось зміниться в цьому напрямку. Але, чесно кажучи, <laughs> трошки ми розгублені всі тут, українці. У нас є дозвіл на роботу, але отримати в Квебеку стало найтяжче піар.
Угу.
А ми трошки...
А які вимоги до вас, от як до лікаря і до медичного працівника, взагалі ставить держава Квебек і Канада? От що вони хочуть, щоб ви підтвердили?
Спочатку треба зареєструватися на такому окремому сайті, MCC називається. Це треба відкрити свій аккаунт. Для того, щоб його тільки відкрити, це 300 з чимось доларів просто відкрити аккаунт. Потім туди треба загрузити ну, всі документи, які маєш, медичні, і треба ці дипломи всі зробити переклад, і також зробити нотаріальне посвідчення в посольстві в Оттаві.
І потім загружається це в твій кабінет такий. І після цього вони верифікують твій диплом. Це теж кожен документ це коштує і коштує. Тобто приблизно десь 2000 доларів мені коштувало просто відкрити аккаунт, перевести, все підтвердити і потім верифікувати.
Вау.
І для того, щоб верифікувати, виявилося, що треба ще зв'язатися зі своїм університетом, попросити, щоб вони на сайті відкрили і поставили галочку, <laughs> і там ще заплатити гроші, щоб вони верифікували.
Ого.
Мені прийшлося зв'язуватися з Києвом, так, і це взагалі був <clears throat> такий день, коли бомбили Охматдит наш. Вони там поруч. Я зв'язувалася, вони кажуть, ми зараз сидимо.
Тобто ще й виклик зв'язатись з Україною, бо і в них проблеми там.
Так, ну це взагалі розповідати. А потім після цього треба буде заплатити за іспит. Заплатити за іспит за перший – це 1700 доларів, а другий іспит – це тести теоретичні. Другий іспит – це 3000 теж з чимось. Поки що я маю змогу обирати або англійською, або французькою, але потім іспит з французькою обов'язково треба ще окремо складати. Перший іспит у мене буде в травні, я вже його зареєструвалася, і якщо я його успішно, мені вдасться його скласти, я повинна реєструватись на інший, на другий іспит, і я його планую скласти восені. А потім після цього треба вступити до резидентури. Якщо все буде успішно, то це ще плюс 2 роки.
Тобто загалом це може взяти десь 3 роки.
Ну, 3 роки, я думаю, да. Щоб стати лікарем, там, сімейним, такий шлях.
Угу.
Я потроху йду цим шляхом, але це дуже важко. Я одна, хто працює в нашій сім'ї. Я з мамою і з донькою. Мамі 70 років, доньці 17. Донька закінчує в цьому році школу. І ми не маємо змоги відправити її кудись навчатися, тому що це дуже дорого для нас, так як ми не маємо статусу permanent resident.
Permanent resident. Угу.
Це близько 18-20 тисяч доларів на рік.
В Монреалі.
Так.
А як у доньки, як їй школа тут?
А вона закінчила онлайн українську вже школу, тобто вона має документи, диплом української, а також от п'ятий секондер у неї Монреаль Westmount High School.
Угу.
Їй дуже подобається ця школа, там просто чудові викладачі, дуже приємна, дуже гарна атмосфера.
Вона вивчає і англійську, і французьку. Вона приймає участь у різних шоу талантів, співає. Тобто вона трошечки у мене відійшла від того стресу, що був, і трошечки більш інтегрувалась в суспільство Канади. Якщо б ми її спитали, наприклад, в перші роки, як ми сюди приїхали, вона не хотіла залишатись, вона хотіла повернутися в Україну. Зараз вже це зовсім інша історія. Вона вже...
Перша любов?
Ні, ні, ви знаєте, <laughs> я, чесно кажучи, в її віці вже закохалася вперше, а вона ні.
Ні?
<laughs> Навчання так обмежує те, що це дуже дорого піти нам зараз до університету, наприклад. Вона може з документами української школи, вона може вже вступити до університету. Вона дуже мріє навчатись на архітектора. Вона дуже гарно малює, в неї є ці здібності. І коли ми виїжджали, вона казала: мама, я хотіла б бути архітектором, щоб можна було і Україну відновити, і от приймати участь в проєктах по відновленню України. Бо, звісно, у нас усіх серце розривається, коли ми бачимо те, що робиться.
А чи є можливість для дітей, які приїхали сюди, навчатися заочно в Україні, а проживати тут?
Я розглядала це, але там треба буде складати НМТ, тобто це такий тест після того, як випуститись, після того, як закінчують школу, треба тест скласти, але складно тут, треба їхати в Торонто, щоб складати той тест.
Угу.
Тобто є такі складності. Я розглядала це, так.
Це цікаво, це навіть мені цікаво, бо я ніколи не стикалася з проблемами такими.
Угу.
І я знаю, що деякі учні закінчували школу там в Україні. А, от ваша ж донька теж закінчила школу в Україні.
Онлайн, так, в Україні.
Угу, онлайн. А це важко пересилати ці всі документи, підтвердження?
Мені переслали їх друзі, тобто зробили апостиль, все це зробили там через Київ і надіслали десь, мені це вийшло по часу десь місяць.
Угу. А ваша донька, от так як тут підлітки працюють багато, чи вона працює, чи шукає роботу?
Ми з нею <laughs> виявили такі можливості піти зніматись у кіно.
Ну, в Монреалі дуже багато кіно знімається.
Так, це, виходить, масовка, і ми з нею виявили ці такі можливості, зареєструвалися і ходили вже, знімалися. Тобто у неї вже є офіційний <laughs> так, заробіток, тобто вона у неї буде от в цьому році буде вже податки вона платити.
Ой, це ж цікаво. Тобто, як я зрозуміла, саме страшніше це ось ці тести для вас пройти і отримати документи, щоб стати тут лікарем, так?
А для мене, да, оцей весь шлях, він дуже дорогий, мені треба і кормити сім'ю, і дуже дорогі зараз, ви знаєте, ціни на житло, і плюс всі ці іспити, плюс всі підготовка до іспитів, вона також бере гроші, тому що там спеціальні тести, які приблизно, щоб ти розумів, що будуть питати, які тематики треба розглядати, і вони всі платні.
Так. Угу.
Тобто вони не такі, що ти купив і забув, і читаєш там 6 місяців, і закривається платформа, ти повинен знову і знов платити.
Ага. Тобто ще і вони ставлять.
<clears throat> Або місяць закривати, там менше питань, наприклад. Тобто, ну, ти постійно повинен платити, постійно.
Угу. Зрозуміло.
І на це треба заробляти. На це.
Тобто гроші, якщо збираєтесь до Канади, то приготуйтеся. Держава допомагає, але треба також.
Не треба розраховувати на те, що хтось тут щось.
Угу.
Тобто я приїхала, я знайшла роботу на 3 дні.
Ви самі знайшли роботу?
Мені допомогли друзі, вони мене направляли, куди краще сходити, запитатися.
Угу.
Я ходила, питалася, але все одно я шукала завжди якусь роботу стабільну. Тобто, тому що робота в салоні краси, вона завжди або сезонна, або якийсь такий період, наприклад, як зараз, дуже мало клієнтів. І вона нестабільна, і також вона не підходить під програми на отримання Permanent Resident. Мені хотілося розвиватись більше в медицині, і я завжди шукала роботу, наприклад, в clinical research, тобто в дослідженнях медичних. Але, на жаль, безуспішно я не можу знайти. Це проблема зараз. Але я знаю, що багато хто з лікарів сюди приїхав, вивчили мову, і їм вдалося. Їм вдалося, і вони працюють, вони довольні.
Супер.
Да.
Так, а скажіть, будь ласка, от про таку трошки негативну сторону, про важку сторону ми поговорили. А що ви підмітили в Канаді позитивного, те, що вас порадувало, от, скажімо так?
Ви знаєте, люди, Може, мені везе, ну я не бачила поганих людей. Я завжди бачу, що відкликаються і всі тобі намагаються чимось допомогти, вони тебе розпитують. Не просто розпитують і лишають, вони справді намагаються допомогти. Це саме головне, і за це я дуже вдячна.
Це тільки українці, але й канадійці.
Ні, не тільки, не тільки, ні-ні-ні. Канадійців, ті, хто емігрували з Франції також. Я дуже вдячна, що вони такі, як кажуть, з золотими серцями.
Ну от дуже приємно це чути. І я буду передавати ваші слова всім моїм знайомим, як наші українські люди відгукуються про їхню допомогу українцям, які тут приїхали сюди від війни.
Да.
Так ви плануєте тут залишитися надалі і навчатися, і ось наразі це такі у вас як вони, виклики від імміграції.
Так, я б хотіла залишитись, я дивлюсь на свою доньку і, чесно кажучи, я розумію, що кожна еміграція, вона безслідно не проходить. Так вона мені сказала: "Мамо, я, мабуть, стала дуже соціальна". Тобто вона каже: "Це завдяки тобі, що ти там постійно змінювала, якось ми багато гуртків ходили". То зараз для неї піти, познайомитись, спілкуватись, кудись там вийти на фестивалі. Тут, до речі, теж дуже класно, що в Монреалі так багато влітку фестивалів різних, творче місце, таке місто і таке студентське, атмосфера ця прям дуже мені подобається і моїй дитині також. Тому я дивлюся на неї, я б не хотіла, щоб вона ще раз відчула оцю, знаєте, втрату.
Втрату.
Вона досліджувала це місто сама, вона знайомилась, тобто це її перші досягнення, перші знайомства, перші успіхи. І я б хотіла, щоб вона більше не відчувала, що їй треба кудись переміщатися. Я її розпитувала, чи хоче вона зараз повернутися, вона вже не хоче. І я б не хотіла її, да, я б не хотіла її травмувати, знов тягнути кудись.
Ну, це майже 3 роки, так. А скажіть, будь ласка, а що б ви могли розказати про маму, як їй в її віці далася ця еміграція?
Ви знаєте, мені здається, що вона досить таки гарно інтегрувалася в це суспільство. І це все завдяки програмам МІФІ, францизасьйону. Тобто я Я дуже радію, що в неї є друзі, що вона вивчає французьку мову. Вона постійно зайнята чимось, тобто у неї постійно йде таке тренування мозку. <laughs> От, для її є франкомовні, є англомовні, і також є українці.
А друзі франкомовні?
І також вона ходить, є такий спортивний клуб тут YMCA. Я записала її, вона ходить на йогу, на такі activity всі спортивні. Там теж вона спілкується. І ви знаєте, я прям радію за неї, тому що я бачу, що вона таки інтегрувалася, і це дуже чудово.
А чим ваша мама займалася в Україні?
Чудово. Мама у мене інженер-хімік.
Угу.
Вона працювала в інституті стандартизації, метрології, сертифікації провідним інженером. Тобто вона досліджувала всі там продукти харчування і не тільки там все, що випускалося в Україні, вона досліджувала на предмет якихось там хімічних сполук, які там токсичні, чи можна це вживати.
Угу. Ну, а як вона ставиться до наших канадійських квебекських продуктів?
Це дуже смішно, я вам зараз розкажу. Вона ж виходить, я кажу: мама, ти повинна спілкуватися з людьми і намагайся тренувати французьку, англійську мову. Вона, значить, йде в магазин, у нас поруч з будинком там магазин, наприклад, є, вона, значить, туди йде. І в неї звичка завжди вичитувати всі інгредієнти. І люди почали це помічати, що якась там жінка постійно <laughs> щось читає. І вони з такою повагою до неї постійно підходять і запитують, а що там, це можна взагалі їсти чи не можна? Вона починає їх там навчати. І потім вона каже, ти уявляєш, приходжу, тієї кави вже нема. Я кажу, ну, звісно, бо ти вже там, кажу їм, прорекламувала.
Прорекламувала.
Я дуже за неї рада.
Це приємно чути про людей похилого віку, бо є дехто, хто жалкується на те, що нема спілкування для людей похилого віку. Але я бачу, що у вашої мами чудово.
Є, можна. Просто люди іноді просто бояться, розумієте, що щось їх не так зрозуміють за рахунок того, що такий мовний бар'єр. І тому вони просто не роблять цей перший крок. Але треба це робити, я вважаю, тому що по-іншому не можемо. Людина – це істота суспільна, вона повинна спілкуватись завжди. Тобто це наше ментальне здоров'я. І люди тут дуже такі теплі, вони завжди раді допомогти і зрозуміти. І якщо от мої клієнти квебекуа, вони прям радіють, що я вивчаю французьку мову. Вони там компліменти, да, вони там, о, c'est parfait.
І завжди компліменти роблять. О!
<laughs> Я знаю, що це зовсім не парфе, але...
Дякую, що ви поділилися з нами вашою історією. І сподіваюся, що все задумане буде так, як хочеться. І бажаю щастя.
Дякую вам, що ви є в Монреалі. Це мене дуже приємно здивувало. І я вам дуже вдячна, що ви запросили мене.
Друзі, з нами в студії сьогодні була Антонина Пилипюк, новоприбула з України, яка поділилася певними викликами імміграції. Залишайтесь з нами, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах і поширюйте цю інформацію, адже це може бути для когось корисним. До нових зустрічей!